Вам набридло грати за одного персонажа всю кампанію? Сьогодні розберемося, як виправити цю проблему. Мене звати Саша, я співзасновниця і гравчиня в Dice and Bones та справи. Зазвичай шлях любителів ен ер і починається з ваншотів, тобто коротких сесій з сюжетом на одну чи максимум дві гри. Та ось, рано чи пізно, настає той самий благословенний момент, коли вас запрошують у захопливу і довгу подорож кампанією. Ви тижнями прописуєте передісторію свого персонажа, ретельно підбираєте клас та годинами позуєте перед дзеркалом у пошуках тієї самої манери вашого майбутнього альтер-его. А за день до першої гри не можете заснути від очікування. Або ж просто рандомно прокидаєтеся і за десять хвилин за гри генеруєте всі ці речі.
Get some help.
І от проходить якийсь час, і вам, здавалося, потрібно отримувати задоволення, та ви раптом усвідомлюєте, що вам стало нецікаво. Або ж ви й зовсім розчаровані тим, яким вийшов ваш персонаж чи персонажка. Наприклад, вам не сподобався той клас чи підклас, який ви обрали, або ж те, якою доріжкою повернули вашого персонажа пані імпровізація та леді історія. І що його тепер робить? Ну що ж, якщо вам не подобається ваш персонаж, то просто вигадайте нового. На цьому ми завершуємо наше відео. Дуже дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся, ставте вподобайки та побачимося у майбутньому. Насправді це найостанніша порада для найбільш крайнього випадку.
Ah, shit. Here you go again.
А спершу поговоримо про те, як до цього не довести. Тож, спосіб номер один – мультиклас. Мультиклас – це, як на мене, найпростіше рішення в таких ситуаціях, адже рішення розвивати додаткові навички для вашого персонажа може зробити цікавішим не лише механіки, але й потягнути за собою наративну частину історії та додати вашому герою чи героїні нових барвів. Для прикладу, поділюся своїм власним досвідом, адже саме цей підхід одного разу врятував мене та мою персонажку. Свою найпершу і поки що найдовшу кампанію в ді енд ді я починала грати за бардесу, оскільки в той час я дуже багато займалася музикою, і мої друзі мені сказали, що така роль мені підійде найближче, коли я запитала в них поради. За референс по зовнішності я обрала пані Лагерту з серіалу «Вікінги», адже тоді якраз я його дивилася, а натхненням для передісторії та відіграшу стала Леліана з гри Dragon Age Origins. І починалося все добре, та чим вищим ставав рівень персонажів, тим більше я розуміла, що щось іде не так. Під час боїв я почувала себе некорисною, та й мені самій було зовсім нудно просто кидати натхнення у той час, як персонажі моїх друзів епічно квасили мордяки поганцям. Спершу ми з майстром пробували урізноманітнити персонажа різними бойовими закляттями чи магічними предметами, та це все одно не давало мені відчуття користі під час бойовок, а моментами і зовсім не лягало на обрану передісторію. А на фоні цього й зовсім повилазила купа сюжетних дірок у самій передісторії та поведінці персонажки. А проте рішення зробити мультиклас у пройдисвідку врятувало ситуацію, давши і можливість ефективно битися, І об'єднавши уламки ідей біографії персонажки в красиве й цільне полотно історії. Та ще й не прибрала усіх тих корисних навичок, що в собі має бард. А щоб така зміна не була спонтанною та необґрунтованою, ми вирішили відіграти цю трансформацію разом з групою, давши таким чином можливість усій команді героїв так чи інакше повпливати на цей процес. Та якщо все не так погано, або ж ви з якихось причин не бажаєте робити мультиклас, вам може підійти наступний спосіб. Зміна підкласу. На перший погляд, підклас не має такого великого впливу на архетип персонажа. А проте це також може бути причиною вашого дискомфорту на грі. Скажімо, ви граєте за монаха чотирьох стихій, бо ви любите мультсеріал про Аватара або ж взагалі взяли якогось персонажа звідти як свій головний референс.
Water. Earth.
You are ready to take on the
Fire. Air.
Але сесія за сесією, і вам так і не вдалося розкрити такий образ так, як ви цього хотіли. Або ж взагалі частина навичок виявилася некорисною для саме вашого сеттингу чи способу командної гри. В такому випадку можна попросити допомоги у вашого майстра та гравців та разом побрейнштормити, який образ монаха і стиль його бою найкраще впишеться в вашу історію. Можливо, вам навіть не доведеться шукати якийсь новий референс, адже саме в гуртовому обговоренні часто народжуються найкращі ідеї. А щоб було цікавіше та динамічніше, домовтеся з майстром та обіграйте ці зміни на грі, аби всі інші теж могли взяти участь у вашому сюжеті. Хто знає, можливо, з цього народиться якийсь новий захопливий квест. Наприклад, аби допомогти цьому монаху розкрити свій справжній бойовий потенціал, вам доведеться знайти ряд магічних предметів, або ж відправитися у далеку та небезпечну подорож у пошуку того самого майстра, що навчить своєму потаємному ремеслу. Третій спосіб – відіграш негативного досвіду. І от, ставши на шлях відважного авантюризму, ви вже малюєте собі картини та приписуєте героїчні поеми, уявляючи, як ваш персонаж от-от стане наймогутнішим чарівником в історії цього королівства, якщо взагалі не світу. Але кидочок кубиків тут, невдала бойовочка там, ще ряд перипетій та всяких дурнуватих ситуацій, і от ваш персонаж чи персонажка більше нагадує чарівника невдаху Ринсвінда з кольору магії Террі Пратчетта, аніж того самого Ельмінстера забутих королівств, якого ви так хотіли закосплеїти. Все прямо як в житті там.
What?
І це абсолютно природньо, що подібна невдача може нас демотивувати, особливо якщо ми сідаємо за ігровий стіл для того, щоб відволіктися від тривог реального світу. І звісно, що першою думкою буде бажання змінити персонажа чи персонажку, адже він чи вона якісь нещасливі, чи ну, в мене не вийшло відіграти так, як хотілося. А проте, замість того, аби раз за разом закріплювати думку, що труднощі обов'язково приведуть вас до провалу, який неможливо виправити, можна спробувати перетворити цей негативний досвід у красиву історію, епічну драму чи абсурдну комедію, це вже на ваш розсуд. Обговоріть ці труднощі, що ви переживаєте, з вашими друзями по грі та майстром, та спробуйте відіграти це від ролей ваших персонажів прямо на грі.
Це створить особливий зв'язок і між вашими персонажами, і тим більше закріпить вашу дружбу поза грою. Окрім цього, ви точно отримаєте цікавий досвід, а ваш персонаж буде виглядати ще більш живим, оскільки матиме такі ж самі буденні проблеми та почуття, як і ви самі. Так само, як наш мозок може сприйняти за реальне ті страхи, що інколи малює в голові наша підвищена тривожність, так само він сприймає реальними і ситуації на іграх. Тож хто знає, можливо, доля вашого персонажа наштовхне і вас на якісь роздуми, чи надихне на рішення проблем. А для прикладу, давайте згадаємо того ж самого Гейла з гри Брама Балдура. Він мав усе: неймовірний талант, могутність та богиню за коханку. М? Та через одну єдину помилку був змушений починати все з нуля. І не сказати, що це зробило його особисту арку нецікавою, правда? Четвертий спосіб. Заведіть собі друга.
This is my favorite one so far.
Припустимо, що в плані механік сюжету та відіграшу вам усе до вподоби. І все одно на іграх у вас не зникає відчуття якоїсь неповноцінності, ніби чогось бракує, а можливо, когось?
I got you, homie.
Як ми вже говорили, ен ер і – це соціальні командні ігри, навіть якщо за столом у вас лише двоє гравців. Та навіть при хорошій командній роботі цей досвід можна зробити ще кращим, а саме розвинути спільний сюжет з кимось із ваших друзів по столу. Це може бути як історія від ворогів до друзів, так і тендітна історія кохання, якщо всім це буде ок. Якщо ви самі відчули такий потенціал з кимось із персонажів чи персонажок, запропонуйте цьому гравцю чи гравчині такий варіант розвитку подій, або ж і просто спровокуйте групове обговорення на цю тему. Такі особливі стосунки не лише зблизять вас із друзями та скріплять вашу команду, але й додадуть вам мотивації та нових відчуттів у відіграші. Це можна зробити як і від початку кампанії, домовившись з кимось із друзів за спільну передісторію, так і в процесі самої кампанії. Головне, пам'ятайте, такі особливі стосунки матимуть більше ефекту саме з персонажами гравців, а не з персонажами майстра. Отак от. А також заздалегідь обговоріть ваші рамки у відіграші любовної історії, аби випадково не спалити когось від сорому. Займаючись мистецтвом гри в ен ер і, ми всі з вами виступаємо творцями історій та художниками доль на полотні життя. А? Як завернула? А? І як кожному митцю, нам необхідні референси. Тож, якщо вам стало нудно грати за свого персонажа, чи ви зайшли у глухий кут, спробуйте пошукати референси на цих персонажів у фільмах, мультиках, інших відеоіграх, книгах і навіть у реальному житті. Це також дуже корисно робити і перед самою грою, але ніколи не пізно. Багато хто пропускає цю стадію створення персонажа з думкою, що так його чи її персонажі будуть банальними, неунікальними і просто копіпастами вже створених історій. Але я особисто скажу от що.
Ніколи не слухайте цих думок. Поганою є не та історія, яка має простий сюжет, а та, яка має купу сюжетних дірок чи порушену логіку між образом та діями. Та й взагалі, якщо почитати «Тисячоликого героя», наприклад, одразу стане зрозуміло, що всі історії так чи інакше мають повторювані сюжетні тропи. Отож, не бійтеся повторювати за кимось чи опиратися на вже існуючі сюжетні тропи. Не ламайте собі голову вигадуванням надскладної сюжетки, яка врешті-решт може вас розчарувати або ж заплутати. Починайте з нескладного, особливо якщо це ваші перші спроби пограти. Врешті-решт, прописування персонажа – це як приготування їжі. Аби навчитися смачно готувати, спершу варто дотримуватися рецепту, і лише з часом, практикою та цікавістю до різних рецептів до вас прийде те саме розуміння, як перетворити навіть буденну страву в шедевр французької кухні. І лише тепер ми переходимо до найбільш крайньої шостої поради. Якщо жоден із цих методів не приносить вам бажаного результату, поговоріть із вашим майстром про те, аби змінити вашого персонажа. І це також можна зробити красиво, влаштувати сльозливе і драматичне прощання з командою героїв, або ж зникнути за загадкових обставин, лишивши по собі лише одну записку, або ж зовсім епічно померти, захищаючи ваших друзів.
And I've decided that I want to die.
Одним словом, відірвіться наостанок наповну. Так ви не лише додасте барви у звичайний процес зміни персонажа, але й залишите цікавий післясмак у своїх друзів, і поява нового вашого персонажа чи персонажки вже не буде здаватися такою раптовою чи незвичною. У цьому всьому головне пам'ятати те, що будь-який обраний вами сеттинг та система мають своє обмеження. А тому, якщо ваші побажання щось додати чи змінити не вписуються в той формат гри, який вам проводить ваш майстер чи майстриня, будьте розуміючими та спробуйте йти на компроміси. А на сьогодні все. Сподіваюся, що такі способи стануть вам у пригоді. Діліться у коментарях своїми враженнями та іншими пропозиціями, як можна урізноманітнити сюжетки персонажів. Підписуйтеся на наш канал, ставте подобайки, підтримуйте зе ес у, а я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому. Ну, ви ж просто рандомно прокидайтеся за десять хвилин за гри,